Я дуже вдячний пані Мете, прем'єр-міністру Данії і народу Данії за чітке лідерство у фінансуванні нашого оборонного виробництва. І це вже такий історичний внесок. Ми сьогодні продовжували обговорення щодо того, як продовжити цю роботу в Україні шляхом інвестицій у наше виробництво, а також у країнах Північної Європи та Балтії щодо зміцнення ваших оборонних спроможностей. Перший приклад уже є в Данії. Будується новий завод із виробництва ракет і дронів. Тут дякую, Мете, за вашу підтримку. Ми домовилися також, що Латвія, Литва та інші держави також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною. Ми обговорили програму PURL. У серпні ми заповнили програму PURL для американської зброї, і тут же є понад 2 мільярди доларів. Мета додавати близько 1 мільярда щомісяця.